Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня. Нарешті нормальна погода, бо два дня такі дощі були, що да й холодно. Так, сьогодні я зараз їду на, буду їхати на Лісову, там по своїм справам. І заодно з вами пройдемося, подивимося по риночку, подивимося, що там по цінам, що там по асортименту. Давно вже там ми з вами не були. Ну, в общем, пройдемося. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Нажимайте своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, зустрінемося вже з вами на базарі. Так, ну що, я вже приїхала, значить, спочатку пройдемося з вами от по той стороні, ну, тут трошки подивимось, а потім я хочу зайти саме на цей базар і подивитися, що в нас там. Ну, почнемо, мабуть, ми з яєць. Зараз підемо подивимося, по чому тут яйця, бо яйця знову дорожають. Що, дивимося, що в нас тут по яйцям. Фермерське коричневе тридцять, відбірна сорок п'ять, ага, домашні тридцять вісім, без відбору. Так, тут відбірні п'ятдесят два, є по сорок дев'ять ясен світ, є по сорок сім, такі величенькі березань, є по шістдесят п'ять, є по сорок два. Ну, також не дуже маленькі, по сорок вісім. За яйцями черга стоїть. Ага. Так, домашній смак п'ятдесят вісім, ранкові по п'ятдесят дві гривни. Дивимось, цибулечка в нас по сорок, морквочка по п'ятдесят, кабачки по шістдесят. Є молода картопля, але ціну я не бачу. Ага, о, капусточка по тридцять п'ять. Ну, вона така трошки. Ага, молода картопля по сто. Так, а тут Більш, ну я не скажу, що та, що по сорок п'ять, відрізняється чимось від тої, що по тридцять п'ять. Така. Яблучко по п'ятдесят, виноградик по сімдесят. Ладно, йдемо далі. Подивимося, що тут, бо тут черга. Салат ромен сорок гривень за штучку, буряк сорок п'ять, салат айсберг по тридцять п'ять. Так, так, так. Помідорчик рожевий по... Не бачу, яка ціна. Якось вона закрита. Ага, є навіть кавун. Кавун дев'яносто п'ять гривень. Огірочки, а ні, то авокадо за тридцять, а огірочки сімдесят п'ять. Ну, навіть кавуни майже сто гривень за кілограм, а вони такі великі. Я навіть і не знаю, скільки воно заважить. Ну що, зараз пройдемося тут, подивимося. Так, редисочка в нас по п'ятдесят, зеленушечка по двадцять. Отакі є помідорки також по двадцять. Ну, такі трошки підпорчені. А нормальні, ну, є по сімдесят, є по п'ятдесят. Полуничка двісті, двісті гривень кілограм. Помідорки маленькі по шістдесят. Є по сімдесят і по вісімдесят, такі вже трошки побільше. Блін, картопля біла роса тридцять вісім гривень. Молода є по вісімдесят, така велика. Є по сто, є по сто двадцять. Ну, така маленька редисочка по тридцять. Огірочки тут по вісімдесят. Так, тут стара картопля по тридцять п'ять. Ну, взагалі, абрикос вже є по сто сорок гривень. Лохина вісімдесят гривень за сто грамів. Полуничка солодка Одеса сто вісімдесят гривень. Ну, вже і абрикоски пішли. Уже народу. Такий помідорчик вісімдесят п'ять. Огірочки домашні є по сімдесят, є по вісімдесят. Зеленушечка уся по двадцять гривень. Так, молода ка-, ага, пекіночка по п'ятдесят п'ять. А, це і пекінка, і молода капусточка по п'ятдесят п'ять. Такі помідорочки є по шістдесят п'ять. Ну, в магазині зараз о, а капусточка по п'ятдесят.
Отакі огірочки по шістдесят п'ять, а, молода морква по дев'яносто і отакі не дуже добрі помідорчики по сорок п'ять. Так от уже, да, в магазині по п'ятдесят, а на Ленінградській площі якось брала, а взагалі по сорок п'ять гривень. Боже, н-, народу просто взагалі не проти проштовхнутися. Ага. Так, от є огірочки по шістдесят маленькі, і їх тут розбирають як гарячі пиріжки. Ага, отакі от є огірочки по шістдесят. Також розбирають. Картопля. Стара картопля тридцять вісім гривень. Подуріли вони, що ли? Ага, тут у нас розпродажа. Тут у вас уценка, точніше, як уценка, це просрочка. Але черга стоїть, продавець кричить. Боже, якийсь дурдом. Їй Богу. Давайте подивимося по рибці. Скумбрія сто сімдесят п'ять, Натотіння на сто п'ятдесят. Боже, шум, гам, це кошмар. М'ясо сьомги чотириста. Так, що у нас ще? Животики сьомги по двісті гривень. Ой, тут знову білороса тридцять вісім. Ага, є картопля на посадку. Теж білороса по тридцять п'ять гривень. Давайте подивимося, що у нас по творогу та по сиру. І будемо звідти виходити. Так, сир кисломолочний вісімдесят п'ять, сметанка двадцятивідсоткова сорок гривень за пів кіло, сир кисломолочний домашній з печі, з печі п'ятивідсотковий дев'яносто гривень за кілограм. Знову черга. Черга, за чим тут черга? Ага, тут рибка, обріз сьомги сто дев'яносто п'ять, філе сома сто тридцять сім. Що тут? Аргентина сто сімнадцять, мінтай сто тридцять п'ять. Господи, стоїть черга. Подивимось, що тут по яйцям. Тут такі маленькі молотка сорок, брудне по сорок дві гривни.
Такі вже більш-менш крупні сорок п'ять. Сільські вон акція сорок дві гривни. І найдорожчі яйця цесарки по сімдесят. Ну, такі величенькі класичні по п'ятдесят. Подивимося, що тут, і будемо вже йти на сам ринок. Капуста, я так розумію, синя тридцять дев'ять, ну сорок гривень. Огірки сімдесят, помідорки п'ятдесят, банани по вісімдесят гривень.
Я багато набрала.
Картопелька по сто, молода морква по шістдесят. Грейпфрукти по п'ятдесят, капусточка по п'ятдесят п'ять. І знову черги, черги, черги. Огірочок вісімдесят, редиска по сорок. Народу, а що я хотіла, сьогодні неділя. Дивимося, що в нас тут є. Лимон шістдесят, апельсин п'ятдесят, мандаринчик от такий по шістдесят, помідорки по п'ятдесят, а ті, щоб трошки погарніше, по сімдесят. Капуста молода по сорок п'ять. Ох і народу, бог ти мой. Ой, кошмар. Дивимось, по чому перчик. Перчик у нас по сто тридцять, кабачок по дві, по дев'яносто. Ага, отакий перчик по сто двадцять, пекіночка по шістдесят гривень. Салат у нас вісімнадцять гривень за сто грамів. Сейчас питаю, почем колбаска.
Сейчас я кулечек вам дам. Сейчас.
А почем колбаска?
Смотря, ви питайте, яка, як різні ціни.
А вот это вот, вот брала сорок гривен.
Маленька сорок гривень.
Угу. Може, якоїсь колбаски взяти. Така чеку. А вот эта чекушечка почем?
шістдесят.
шістдесят. Брала якусь чекушечку, вона смачна. Ладно, подумаю ще. Ну що, давайте підемо, подивимося, що на цієї сторони ринку цікавого. Так, такий тут критий базарчик. Ну, зараз подивимось. Так, бачу ковбаски, м'ясна гільдія. Давайте подивимося, що тут по чому. Є акція. Е, колбаса двісті двадцять вісім дев'яносто. Мармурова акція на ковбасу дворянську двісті сорок одна гривна. Щока запечена сто вісімдесят одна.
Це якась акція купецькі двісті тридцять вісім дев'яносто. Ага, це ковбаски. Краківська по сто тридцять вісім. Так, що тут ще? Балик ароматний триста сорок вісім, балик печений. Ну, от, триста сорок дев'ять, скажімо так. Сосисочки, ага.
Ну, вони щось обдумали.
Можна щось спробувати. От, наприклад, сосиски Топ точка ю а. Ну, попробуємо. Угу. Колбаска харківська, колбаска дворянська. М. Сосиски, якщо чесно, не дуже. Угу. Так, бачу курятину. Подивимося, що в нас тут по курятині. Так, курка сто десять на кілограм, четверть куряча дев'яносто п'ять, крило дев'яносто, філе курки сто вісімдесят п'ять гривень. Так, тут пішла індюшечка, гомілка сто тридцять, філе двісті шістдесят, стегно двісті двадцять гривень. Що в нас по сирам? О, так, ага, то масло. Масло селянське триста тринадцять, сир Монтерей чотириста дев'ять гривень. І ще якийсь Монтерей також чотириста дев'ять гривень. Сир твердий пряжений триста дев'яносто п'ять гривень. Гауда. А, ні-ні-ні, я поки смотрю. двісті тридцять три. Ага, є київський п'ятдесят відсотків, мабуть, найдешевше, по сто вісімдесят дев'ять. Ага, так, бачу ще м'ясну лавочку. Подивимося, що по м'ясу. Стегно свиняче двісті тридцять, яблучко двісті тридцять, надпочечник двісті тридцять, лопатка двісті тридцять, є кості. Фарш свиний двісті сорок, фарш філейний сто дев'яносто, ребра по двісті тридцять, біточок у нас і ошийок по двісті сімдесят гривень. Щока сира дев'яносто, сало свіже сто тридцять. Але воно якесь таке. І є ребра оцінка по сто п'ятдесят. Ага. Дивимось тут копченості. Курочка двісті п'ять, каркас сімдесят п'ять, крила по двісті десять, окорок двісті п'ять, філе копчене по триста п'ять гривень. Що в нас тут?
Ага. Язик триста сорок, печень по двісті гривень. Дивимось на сосисочки. Сосиска малюк двісті двадцять, з телятини двісті, сосиски студентські по сто п'ятдесят. Ковбаса в асортименті по двісті десять. Вже є отакі от півпалочки на сорок три гривни. Що в нас ще тут? Подивимось, які тут. Сир український сто вісімдесят дев'ять, сир вершковий сто вісімдесят дев'ять, сир фета сімдесят одна п'ятдесят, масло вісімдесят два і п'ять відсотків сорок гривень, масло селянське за кілограм з Гайсина триста п'ятдесят гривень. Так, черга за рибкою мороженою, подивимось, що у нас тут. Хек королівський сто п'ятдесят, хек молочний сто п'ятдесят, хек блакитний без луски також сто п'ятдесят, мінтай сто тридцять п'ять, скумбрія по сто дев'яносто, форель сто п'ятдесят п'ять, зайчик двісті, філе мерлузи по триста, окунь морський двісті п'ятдесят.
Ты приехала в Литву, потом приехала в Германию обратно.
Народу, а це в нас що таке? Фарш лососєвий по двісті гривень. Креветочки, крабове м'ясо. М, Ага, одна штука дорівнює одному кілограму і її вартість двісті п'ятдесят гривень. Ікорка, по чому у нас ікорка? шістсот, ікра кети тисяча шістсот. Ікра кети, такий судочок от, по три тисячі. Так, черга стоїть до Turkish Kebab House. Тут завжди черга і кажуть, що тут дуже смачний кебаб. Ну, а взагалі так йде фудзона, де можна перекусити. Так, ну подивимося по сушечки. Курага сто шістдесят, курага гірська двісті п'ятдесят, чорнослив вялений узбецький по двісті гривень, шипшина закарпатська по сто двадцять. Що, ага, це інжир чотириста гривень за кілограм, родзиночки по сто двадцять. Ну, тут такий ряд, скажімо так, з сухофруктами.
Узварчик у нас по вісімдесят гривень за ось такий пакетик. Ага, це вже пішли солодощі. Я не знаю, що воно таке, але коштує дев'яносто гривень за упаковку. Є манго сушена двісті гривень за п'ятсот грамів, за двісті п'ятдесят сто гривень. Суміш горіхів двісті двадцять гривень. Ну що, друзі, приїхала я вже на район. Ну що, сходили з вами, прогулялися, подивилися ціни. Вон ще кавуни продаються по дев'яносто п'ять за кілограм, але вони такі там величезні. Навіть і не знаю, скільки вони заважать. А от тільки що була в сільпо, там кавуни по вісімдесят п'ять. Абрикоси вже продаються. Хоча, я так розумію, сто сорок гривень то не за кілограм, а за отой от судочок. Ну, а там я дуже сумніваюся, що там буде кілограм. Ну, ціна на стару картоплю вообще вбиває тридцять вісім гривень. Ну, это взагалі, блін. А, якась бредятина. Ну, а так, черги, черги, за усім черги. Ну, наприклад, молоду капусточку, як я і казала, зараз по магазинам по п'ятдесят гривень, а на Ленінградській площі я взагалі на, ці, на цьому тижні брала за, фу, блін, этот тополиний пух терпеть не можу, за сорок п'ять гривень. Ну, черги все беруть, все хватають, навіть за просрочкою черги. Ну що, дякую всім, що сходили зі мною, прогулялися, побачили ціни, що продається. Всім гарного дня, тихого дня і всім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.